Хотів би подякувати нашим литовським друзям за передачу автомобіля.
Ну що я хочу сказати? Ačiū mūsų Lietuvia broliai. Наші друзі, вибачте, інколи буду переходити на ворожу мову. Alis Valincius, Vytautas Damulevicius, всі інші. Дякуємо вам за такий чудовий автомобіль, який ви подарували нашим великим друзям. Ви пообіцяли, свою обіцянку виконали, обіцяння виконано. Я дуже-дуже вдячний тим людям, хто допомагав нашому благодійному фонду «Крона Надія» для того, щоб цей автомобіль сюди попав. По-перше, це пас-президенти нашого клубу Олександр Чупилко та Володимир Наконечный. Дякуємо вам за те, що перегнали, маялись, ремонтували, все робили. Дуже вдячні банку «Восток». Крім того, Abdurakhman Shaykhalov, Maksym Udovichenko, Наталія Балух за те, що допомагали ремонтувати його, виділяли на це кошти. Машина зараз як новенька і, сподіваюсь, нас не підведе. Ну і Богдану Балаку за те, що він оформлював всі документи і лаявся весь час на мене, що я був непунктуальний. Дуже дякуємо, наші друзі дуже задоволені. Я сподіваюся, що ця автівка допоможе.
Ще раз дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!